Так далі. І перше, що я можу сказати, це те, що ми бачимо, як то в Іспанії годиться, дуже багато захисних засобів. М-м, дивіться, всякі цікаві парфуми за шість дев'яносто п'ять. Одним словом, тут до вибору до кольору, хто зна чого, давайте разом всі подивимося. Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. З вами Лара. І сьогодні я вам покажу, що мені захотілося купити у магазині PrimaPrix, який я вам показувала у попередньому відео. І давайте почнемо з, а, мабуть, їжі. Я скажу чесно, що деякі продукти я просто вже не втрималась і, і скуштувала, так що я можу вам дещо вже сказати. І почнемо, мабуть, з самого смачного. Це є ось такі печенюшечки. Вони зроблені в Італії, вони з фундучним кремом всередині. Ну, це дуже смачно, справді, це дуже смачно. От, ну, склад такий собі, я вам скажу чесно, тому що там трохи є а, також пальмової олії, яку я намагаюся все-таки не їсти, але час від часу можна таке щось попробувати. Ось, бачите, напала я конкретно на них, ну вони дуже ароматичні, дуже смачні. Я люблю пробувати щось нове. Можу рекомендувати, хто десь буде, не знаю, в Італії чи Іспанії. Це якась фірма Торо, Тонон. І до цих печенюшечок я вже встигла попробувати ось такий чайок. Я купила, я вам їх показувала у відео. Я вибрала собі якийсь індійський, тобто чорний чай. Тут всього десять пакетиків. Але, ви знаєте, я вже після того, як вийшла з магазину, його запарила, я потім побачила, що тут не тільки там цих два компонента і куркума ще, так? А, а тут ще є багато таких цікавих додатків, як аниш, ані, аніс і є також кардамон. Скажу чесно, я не фанат ні того, ні того, тому цей чай, на жаль, не буде моїм улюбленим, але ну, випити я його то вип'ю, як то кажуть, але ну, не буду я його повторювати. Є такі чайочки, до речі, з куркумою в Меркадоні, вони дуже смачні. Ну, цей має ще інші, як то кажуть, додатки, тому ну, поки що, на жаль, не буде моїм улюбленим. І ціна такого чаю я не сказала. Це була всього одна, одне євро, тому це не є якось дуже дорого, тому я навіть не жалію цю покупку, я його вип'ю, але ну, повторювати не буду. А, до речі, забула сказати, що печенюшечки коштували, коштували євро шістдесят. Окей, давайте перейдемо далі. Я купила ще ось таку каву.
Я її повторюю вже не перший раз, це дуже хороша кава, будете десь бачити, беріть обов'язково, вона дуже класна, ароматична. Ось так вона виглядає цікаво. Не буду відкривати, тому що я ще не знаю, чи я її лишу собі, чи комусь подарую. В мене ще кава, в принципі, є. Ось це є інтенсивність вісім, вона є різна, різної інтенсивності, є навіть без кофеїну. Хороша, класична ось така кава. Ніхто ще не говорив, що вона якось недобре смакує, скажімо так, тому можу рекомендувати. І така кава мені коштувала, зараз я вам скажу, три євро двадцять центів. Ось така кавуська. Далі я не втрималась попробувати ось такий напій з лічі, називається Happy Basil. А, не знаю, ще не пробувала, але подивіться, що це всередині таке плаває. Не знаю, мені трошки страшно. Але мені здається, що це, мабуть, чія. Але в цілому такий напій виглядає досить екзотично, цікаво, тому я подумала, що я не втрималася, тим більше я дуже люблю все, що зі смаком лічі, а цей напій має сок з лічі, то я подумала, що а, попробую. І такий напій мені коштував ам, так, євро п'ятдесят. Далі дуже-дуже кумедні ам, солодощі я купила. Це є біла шоколадка та ось такі вафельки. Ну, мабуть, ви догадуєтеся, чому я їх купила, ну, мабуть, по назві, тому що це дуже смішна назва. Але я вам скажу, дівчата, що ні-ні, воно насправді так не читається, що буква Х, вона не читається на початку у словах в іспанській мові, тому насправді їхня назва це уесітос, а не хуесітос. Але так як це дуже смішно, я навіть не собі це купила, я вже їх пробувала раніше, я хочу просто це дати на подарунок, просто щоб мої друзі посміялися, бо це справді дуже, ну, кумедні солодощі, хоча вони теж і смачні, але просто сама назва, мабуть, лише для тих, хто має гарне, гарне почуття гумору, але <laughs> ну, я думаю, що кожен з вас зараз посміхнулися і посміялись трошечки, ну, принаймні, я надіюсь, тому я вам показую такі цікаві солодощі, які дуже популярні тут в Іспанії. І така шоколадка коштувала одне євро і сорок центів, а ось такі вафельки, в які шість менших вафельок, у нас коштувала одне євро п'ятдесят центів. Ось такі от подаруночки <laughs> з жартом, як то кажуть. Звісно, не обійшлося без наших друзів молодших, як то кажуть, маленьких собачок. У мене є собачка, тому я купила ось такий Скажімо, такі от косточки, грізілки, як я їх називаю, для, для своєї собачки. До речі, ну, цікаво, досить такі великі костомашки, вони розміром ось тут закінчуються, да, просто, ну, така, правда, велика така костомашка, надовго її хватить. Ось тому я подумала, чому би і ні. І вона коштувала всього євро дев'яносто п'ять, тобто майже два євро. Це, як на мене, це досить дешево, як на дві такі здорові кості. Ну, тут пише, що воно, типу, має багато протеїну та гарно впливає якби на зуби собачки. Тому якось так. Не знаю, чи це іспанський бренд чи ні. До речі, треба глянути. Давайте подивимося разом. Ні, це щось зроблене у Нідерландах, тому це, мабуть, навіть і не, і не іспанський бренд, але я думаю, моя собачка буде рада, <laughs> коли я приїду, щось отримати у подарунок. Так що це є Chubby Bone. Ось така штучка. І далі, що я купила, це ось таку спіруліну в таблетках з вітаміною бе дванадцять. Це є ось така фірма Phytopharma, я її купляю вже не перший раз. Ми дуже сім'єю любимо пити таку спіруліну, вона чудово впливає на щитовидну залозу. Ось, підтримує організм, це є дуже-дуже хороша, як то кажуть, до, така біодобавка для вашого раціону. Це є іспанська фірма, як ви бачите, ось Іспанія. Ось класна, класна, брала не раз, вона там коштувала мені біля так, сім дев'яносто п'ять, тобто вісім євро за таку велику банку. Це не є багато, тому що тут є аж триста таблеток по п'ятсот міліграмів спіруліна. Тобто вона її надовго вистачає, вона є класна. Ось будете бачити, десь беріть, хто любить спіруліну. Вони такі, знаєте, як спіруліну, вона має такі зелені таблетки. <laughs> Але ось є навіть спіруліна в порошку, хто не любить, скажімо так, взагалі ковтати таблетки, можна їх додати в якісь коктейлі теж. Ось класна добавка, підтримує дуже класно організм, тому рекомендую, хто не пробував. Добре, і зараз ми переходимо до такого цікавого, це косметики. Що я купила, дівчата, показую. Купила я аж два продукти, це є такі серум під очі. Серум, тобто сиворотка під очі. І це є фірма Feel Free. Вона вже мені знайома, я вже кілька продуктів пробувала з цієї фірми, і вона дуже класна. Що мені дуже подобається, це те, що ці, ця фірма максимально є а, натуральна. Подивіться, дев'яносто вісім і вісімдесят сім відсотків це є натуральних, якби, да, складників. І справді, якщо подивитися на склад цих продуктів, вони а, відповідають дійсності. Подивіться, у нас на якому високому місці, тобто на другому місці у нас алоє вера сік, потім гліцерин, потім колаген, потім гранатовий екстракт. Я дивлюся саме на оцю упаковочку.
А потім томатний екстракт, редисковий фермент. Ці продукти настільки нафаршировані, скажімо так, хорошими інгредієнтами, що просто, ну, що вам сказати. Бачите, тут в цьому якраз пише, що тут матча екстракт і ківі екстракт. І теж ця сиворотка на базі алоє вера. Тобто, ну, дуже класно. Ну, я їх побачила, типу, ще й за таку ціну, я просто подумала, боже мій, це взагалі гріх не взяти. В мене, і я за них заплатила два євро дев'яносто п'ять центів, тобто це майже три євро. Це взагалі, ну, ні про що. І тут по мілілітражу виходить в нас, по-моєму, п'ятнадцять мілілітрів, як звичайний, по суті, крем для під очі, але все рівно знаю, що таких продуктів на дуже довго вистачає. Я просто купила два, тому що, ну, ви ж самі розумієте, я не знаю, чи вони в Польщі продаються, я таких не бачила, тому я подумала, ну візьму, коли я там ще прийду в Іспанію, хто його знає, але буду мати в запасі ось такі цікаві кремчики. Тим більше, що в мене зараз, до речі, немає жодного кремчика під очі, а я користуюся, по суті, зараз олійкою. І, ну, скажу чесно, не завжди хочеться, знаєте, олійку користуватися, тому що, ну, все-таки вона лишає такий, знаєте, жирненький наліт. Тобто на ніч окей, типу, да, а вже вдень я не користуюся олійкою, тому якби шкіра лишається не зволожена. Тому я подумала, на день ось така сивороточка піде як на ура. Ось подивіться, це з колагенчиком для всіх а, типів шкіри, як то кажуть, для, для всіх. І це зроблено у Валенсії. Тому а, класна річ. Цей точно такий самий, тільки м, в такій матовій красивій бутилочці. Бутилочці, до речі, дуже естетично, мені дуже подобається. І подобається те, що не треба оце мочати свої руки нікуди, це дуже негігієнічно, а саме такою піпеточкою дуже класно. А ось. Тому обов'язково вам скажу відгуки і придивлюся в Польщі, чи вони в нас продаються. Мені теж а, дуже цікаво. Хто з Іспанії, я думаю, що зверніть на них, на них увагу. Особливо взагалі на цю косметику Feel Free. Дуже-дуже класно. Що я ще цікавенького купила, це ось таку маску, називається доктор Organic. Ось це така масочка, така зволожуюча. Ну, на жаль, тут мені все пише по-іспанськи, але давайте я попробую вам це все прочитати. То це маска з морінгою, з вітаміном Е, з кокосовою олійкою, яка має інтенсивно зволожити вашу шкіру. Тобто це така, знаєте, дуже інтенсивно зволожуюча масочка. І справді, якщо подивитися на склад, у нас тут багато олій. Це є соняшникова олійка, мигдалева олійка, кокосова олійка, олійка з песток морінги, кукуї, Олійка, токоферол — це є вітаміна Е, тобто, ну, багато-багато дуже класно, ну, якісь там, звісно, вже там, скажімо так, інгредієнти для консистенції, щоб це якось, ну, скажімо так, гарно лягало. Тому це така маска, знаєте, тут пише, що її можна там наносити всього на десять хвилин, але тут такий склад класний, що, ви знаєте, мені здається, що якщо ви навіть на кілька годин її нанесете, нічого вам від неї не буде. Ось така масочка п'ятдесят мілілітрів. Ось, і зроблена вона у, давайте подивимося. Так, вона зроблена в нас в United Kingdom, тобто в Об'єднаному Королівстві. Ось, ось така, ось така а, масочка, цікава, не знаю, не пробувала, спробую. Я вам обов'язково скажу, класна чи ні. І така масочка, до речі, коштувала мене три дев'яносто п'ять, тобто чотири євро. Це не є якось дуже дорого, це біля двохсот гривень, скажімо так. І з цієї самої серії я придбала ось такий бальзамчик для губ з кокосовою олійкою. Я ще не знаю, чи я його лишу собі, чи комусь подарую, але суть в тому, що інгредієнти тут теж дуже натуральні, дуже класні. Ось має касторову олійку, потім масло ши, бджолиний воск, олійку жожоба, олійку арганову і так далі, і так далі. Тобто, ну, насправді дуже класний склад, просто повністю натуральна. Ось, має теж натуральний ес пе еф, тому що ці олійки, які я назвала, мають свої, скажімо так, властивості натуральні, які захищають якби від сонця, тому такий от маленький ес пе еф тут і зазначений. А, не знаю, спробую, цікаво мені дуже, досить цікавий факт, що, дивіться, це наче фірма якби з Об'єднаного Королівства, але саме на цьому бальзамі пише, що цей бальзам зроблений у Італії. Ну, не знаю, розкажу вам, як він, якщо лишу собі, якщо ні, подарую комусь, тоді там вже запитаю, як він там справджувався, але виглядає досить непогано. І, до речі, пахне теж дуже класно, тому що я, в принципі, не відкривала, навіть якщо я підношу цю упаковочку до носа, він пахне вже кокосами, тому <laughs> я думаю, він буде дуже гарно пахнути. Добре, переходимо. Купила я ще такий от сос Spot Treatment, тобто це є гельчик на проблемні місця, тобто на якісь там прищики, щось там вискочило не те. Ось, подумала, чому би ні, таку штуку а, треба мати, дивіться, п'ятдесят мілілітрів такого щастя, ні, двадцять п'ять, вибачте, мілілітрів такого щастя з, з саліциловою кислотою. Я подумала, чому б ні, варто попробувати. І вона коштувала просто такі смішні гроші, я пам'ятаю. А, Вона коштувала, по-моєму, якщо я добре пам'ятаю, одне євро. Так що, ну, скажімо так, взагалі... А ні, вона коштувала євро п'ятдесят. Ось такий гельчик євро п'ятдесят коштував, це все рівно є дуже дешево. Я подумала, чому б і ні, завжди якось там, якщо переїсти солодко, щось там десь колись вискочить, я подумала, цікава фірма і зроблена вона, до речі, в Болгарії. Ось, так що люди, хто там на море їздив, можете собі придивитися до ось такої фірми Ревуелле. Хоча я поки рекомендувати її не буду, тому що я її не пробувала. Але мені здається, що такі гельчики, вони досить класичні, вони зазвичай мають що спирт, саліцилову кислоту. Одним словом, все дезінфікуюче і все висушуюче. Давайте подивимося. Ні, хоча тут пише, що тут саме в цьому алкоголю немає. Дивіться, тут пише, дивіться, тут пише по-болгарськи, навіть тут щось можна зрозуміти. Нанесете малко количество гел вверху желаните зони на кожата на лицето. <laughs> Оставите гела вверху кожата, докато се абсорбита напильно. Угу. Отстраните излишний гель сия суха кирпа. Цікаво, що таке кірпа. <laughs> Без отмивання. Не треба змивати. Одним словом, цікавий продукт, не знаю, я скажу, як почну ним користуватися, поки що не знаю, купила, побачимо. Ось такий, ось такий гельчик. Дівчата, ось такі покупки в мене получилися з цього саме магазину. Скажіть, будь ласка, чи вам сподобалось, чи ні. Як вам мої покупки, мої вибори, як то кажуть, чи ви б купили щось інше з цих магазинів, скажіть мені. Ось, навіть всі покупочки в мене тут не вміщаються в кадр, тому що я навіть не знаю, куди вже мені ставити цей чайок. Ось, одним словом, трохи їжі, трохи косметики, якихось приколюх. Ось, але я намагалася вибирати, якщо вже йдеться, скажімо так, про косметику, це все максимально натуральне, бо я зараз намагаюся переходити на натуральну косметику. Ось, трохи якихось там солодощів, одним словом, кава, спіруліна, чайок, ну і не забуваємо про собачку. І ці всі покупки мені обійшлися, дівчата, у тридцять три євро сорок центів. Я думаю, що це є непогано ціна, як за оці всі продукти, тому якось так. Дівчата, дякую вам дуже за перегляд. Ставте вподобайки, кому сподобалось відео. Буду намагатися вам більше знімати. І бажаю всім гарного настрою. До нових зустрічей. Па-па-па-па!